В Інституті агроекології і природокористування функціонує відділ агроекології і біобезпеки. Це провідний відділ нашого інституту, який сформований командою висококваліфікованих спеціалістів. Основне питання сформування такої команди – це підбір кваліфікованих кадрів, які відповідають духу сучасності. Тобто відповідають сучасним потребам, не науковцям, які працюють задля науки просто, а безпосередньо вирішують завдання сьогодення, ті нагальні завдання. Основна перевага відділу агроекології і біобезпеки – це те, що ми працюємо на споживача. Ми швидко вміємо реагувати на ті чи інші завдання. Не потрібно довго підписувати купу паперів для того, щоб щось вирішити. Сьогодні у нас є замовлення, на вечір ми можемо дати конкретний результат.
Лабораторія молекулярної екології займається дослідженнями рослинної, тваринної та біотехнологічної продукції на молекулярно-генетичному рівні. Лабораторія новостворена, вона існує тільки 3 місяці, вона створена 1 вересня 2014 року. На даний момент окреслені основні напрямки, розроблені і підібрані основні методики і працюємо з першими замовленнями.
Лабораторія екологічної оцінки агротехнологій і біорізноманіття агроекосистем працює в трьох напрямках: це збереження біотичного і ландшафтного різноманіття, екологічної оцінки агротехнологій і державних випробувань пестицидів і агрохімікатів. Науковими досягненнями нашими є методичні рекомендації, які ми пропонуємо для виробників і для Міністерства екології. Якраз методичні рекомендації стосовно проведення дослідів на нецільових об'єктах екосистеми, і так само методичні рекомендації відносно визначення біологічної ефективності препаратів.
Споживачами нашої продукції є різноманітні підприємства.
Від звичайного громадянина, в якого є присадибна ділянка і на який вирощує на ній чи томати, чи огірки, і до керівника чи агронома великого агрохолдинга, що може мати 100, а то й 200 тисяч гектарів. Ми вирішуємо різноманітні питання. Замовлення на нашу продукцію поступають і від різноманітних міністерств. В першу чергу це Міністерство екології і природних ресурсів, Міністерство аграрної політики, Міністерство надзвичайних ситуацій. Для них ми виконуємо ті чи інші роботи.
Основним завданням лабораторії екології мікроорганізмів є проведення агроекологічного моніторингу, а також технологічна розробка виробництва та застосування мікробіологічних препаратів. Наші біологічні препарати вже не тільки зареєстровані та внесені до переліку дозволених для використання пестицидів та агрохімікатів, а також широко застосовуються вже у виробництві у великих господарствах. Ми можемо говорити про такі біологічні препарати, як ризобуфіт, біополіцид, фосфонтерин та наш відомий новий препарат деструктор целюлози.
Всі керівники підрозділів в нашому відділі знають добре один одного. Тобто вони приймали участь в формуванні відділу, вони знають, що відбувається в їхніх родинах. Це досить важливо. Соціальна складова, те, яким чином хто як живе. Це допомагає працювати і успішно вирішувати питання. В якійсь мірі, звичайно, можливо, вже не вистачає того духу авантюризму, який був раніше, який був притаманний, коли ставилися завдання якісь неможливі, і вирішували їх з допомогою кайла і лопати. Зараз це прогресивні технології, сплановані чіткі дії, є алгоритм чітких дій на ту чи іншу ситуацію. І кваліфіковані спеціалісти можуть дати відповіді або вирішити будь-яке завдання.
Лабораторія органічного виробництва визначає території, придатні для ведення органічного виробництва. Також в лабораторії працює група експертів, які проводять агроекологічну експертизу щодо надання статусу спеціальної сировинної зони аграрним підприємствам України. Відповідно до статті 8 Закону України про дитяче харчування, екологічно чиста сировина має вироблятися виключно в спеціальних сировинних зонах України. Окрім того, в нашій лабораторії розробляються прибуткові моделі переходу аграрних підприємств до органічного виробництва, в тому числі дитячого харчування.
Одним із напрямків нашого відділу є науково-педагогічна діяльність. Через відділ пройшла значна кількість дисертаційних робіт, захищено велика кількість кандидатських робіт, є докторські дисертації, готуються докторанти. Це значна і непосильна робота, але ці люди, науковці, вони приходять в наш відділ, працюють в подальшому, і ми знаємо їх, знаємо як студентів. Вони прийшли до нас студенти, потім реалізували себе і зараз очолюють вже Стали завідуючими лабораторії і очолюють цілі напрямки. Значну увагу ми приділяємо роботі зі студентством, тому що неможливо прийняти кваліфікованих людей безпосередньо з вулиці. Потрібно з ним пропрацювати, наскільки людина ввільється в колектив, наскільки вона себе проявить, наскільки буде ініціативною. Кожна людина має мати своє місце і мати жагу до самореалізації, повинна чогось хотіти. В кожної людини має бути мрія.